Андрій Бензик приїхав до Центральної міської клінічної лікарні із Кролевця. Кілька років тому у чоловіка виявили хронічну ниркову недостатність. Із січня цього року він перебував на гемодіалізі. А місяць тому пацієнтові пересадили нирку. Донором стала його мати.
Приїжджали врачі із цієї лікарні до нас в місто і розказували, що є таке безкоштовне лікування повністю. Пересадка нирки може бути, треба було шукати донора, знайшов родинного донора, свою матір, побалакали з нею, каже, давай.
Це перша родинна пересадка органу, яку виконали спеціалісти Центральної міської лікарні, і перша така операція в області. Обстеження та підготовка тривала близько місяця, адже було важливо, аби всі показники для такого хірургічного втручання відповідали нормі, розповідають лікарі.
Маму запросили на обстеження і на протязі десь місяця вели підготовку, тому що це велика відповідальність не тільки перед реципієнтом, але й перед живим донором, тому що це дві людини, за яку ми несемо відповідальність. Операція пройшла в нас успішно, як і маму забір нирки успішно, так і пересадження нирка самому реципієнту. Маму ми виписали додому, на жаль, вона не змогла приїхати до нас, але вона в прекрасному стані. Ми дякуємо їй за те, що вона насмілилася віддати нирочку сину.
Мати пацієнта 1950 року народження. Поважний вік донора не став на заваді, говорять медики. Нині і жінка, і її син почуваються добре і відновлюються після операції.
Ні, ну краще уже без гемодіалізу, уже є свободний час. Ну, мама хорошо, добре. Сейчас ще трохи слабость, бо після операції все-таки ще мало времени пройшло.
Напрям трансплантації у Центральній міській клінічній лікарні розвивають вже 2 роки. Пересадка органу від живого родинного донора – це черговий крок, який дозволить врятувати ще більше людських життів, говорять спеціалісти лікарні.
Ми маємо таку можливість робити трансплантацію від родича до родича. Не треба боятися проведення родинних пересадок, оскільки у нас багато людей є, які живуть абсолютно повноцінно з однією ниркою і які ведуть повноцінний спосіб життя абсолютно. Тобто вони ні в чому себе не обмежують. Одна нирка – це не вирок, а одна нирка, а якщо інша пересаджена твоєму родичу, то це дати йому можливість жити далі і повноцінно.
Стати на листок очікування можуть пацієнти незалежно від місця проживання. За потреби можуть звертатись жителі інших областей і проходити відповідні обстеження.
Я ще хотіла би звернутися і до медичних працівників, особливо тих районів, де є кластерні лікарні, І де проводиться гемодіаліз. Дуже багато залежить від лікаря і від медичного працівника, наскільки грамотно він пояснить людині з хронічною нирковою недостатністю, які шляхи є її виживання. Крім того, що ходити через день на гемодіаліз.
Наскільки успішним буде оперативне втручання, значно залежить від роботи усієї команди, говорять у лікарні, від моменту обстеження і підготовки до трансплантації та реабілітації людини.
Родинну трансплантацію ми всіх приймаємо. В Харкові раніше були пересадки, на жаль, дуже багато людей працює. Це лабораторія, це анестезіологія, це хірургічна служба, рентген, адміністрація лікарні, того що це дійсно дуже велика робота. І неможливо одній людині чи одному відділенню це все зробити. Це повинна працювати лікарня.
Сьогодні Андрій виписується і надалі приїздитиме до центральної міської лікарні на обстеження. Також прийматиме ліки, їх держава надає безоплатно, говорять лікарі. Сама трансплантація для пацієнта також проходить безкоштовно. Новини СТС.